Світлана Слободенюк – вдова ліквідатора Володимира Слободенюка. Жінка розповідає, що її чоловік працював в управлінні внутрішніх справ і на ліквідацію наслідків Чорнобильської аварії його відправили двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Мій чоловік, він був військовий, пішов перші дні, двадцять восьмого квітня він уже був там. Як він розказував, у нього в самого сльози текли, і у нас теж, ми плакали. Завдяки їм, тим, хто віддав своє життя, сьогодні весь мир живе.
Житомирянин Анатолій Левкович з перших днів аварії був у Чорнобилі і керував сто тридцять шостим інженерно-дорожнім полком.
Роботи прийшлось виконувати було різні, тому що, починаючи із під'їзних шляхів, навіть дезактивацію вже потім закінчували, а перші от, набирали ті мішки з землею, от, будівництво саркофага і подальшою дезактивація території до самого навер, на, наверху, те саме прилегаючої території от, е, реактора.
Під час ліквідації наслідків аварії люди працювали по п'ятнадцять-двадцять хвилин через високий рівень радіації, говорить житомирянин Віктор Яриновський.
Там радіація була велика, то там довго ніхто не міг робити. п'ятнадцять-двадцять минут. В некоторих участках, де менше було, до полчаса, мились, передівались повністю все друге і їхали обратно в городок віддихати. Не було чим вимірювати радіацію. Нам видали дозиметри, які були в п'ятдесятому году ще на вооруженні. А в командира, тільки у командира полка був новий, самий новий дозиметр, який мог виміряти.
За словами заступниці Житомирського міського голови Марії Місюрової, у Житомирі наразі проживає тисяча сімсот ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС.
У нас тисяча сімсот ліквідаторів вже, на жаль, ті, які залишилися. На превеликий жаль, це люди, які мають хронічні захворювання внаслідок того, що вони втратили своє здоров'я, захищаючи нас. Напевно, не потрібно згадувати двадцять шосте квітня, чотирнадцяте грудня. Повинна пам'ятати ми про цих людей кожен день і робити гарні справи.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.